Кархут Василь Володимирович, наш краянин, лікар Української повстанської армії на псевдо Ростислав, звинувачений в антирадянській діяльності, засуджений на 15 років пораження в правах. Що ми знаємо про нього, про його покоління? Мало. Тож нехай наше дослідження стане маленьким черговим відкриттям. Наша історія почалася у цій старенькій Марковецькій церкві святого великомученика Дмитра, неподалік Станиславова. Тут охрестили Василя Володимира Кархута, який прийшов на цей світ 1 липня року Божого 1905-го. У своїх батьків він був пізньою дитиною. Сестри давно повиростали. Тому самотній Адьо, так пестливо рідні кликали цього цікавого хлопчину, мав певний сентимент до світу природи, до пізнання лісу неподалік батькової церковної резиденції. Линув до берегів тихоплинної річки, в прохолодних плесах якої відбивалося сонце, спочивало, здається, саме небо. На теренах Малої Вітцівщини і закінчив початкову школу. А зі свідоцтва зрілости число 8 довідуємося, що Кархут Василь Володимир укінчив студії спочатку у Городенківській, опісля у Коломийській, а далі і Львівській гімназії. Ця запаморочливо реалістична світлина з анатомічного театру є свідченням того періоду, коли за власними уподобаннями юний, але вже осиротілий Василь Кархут одягнув білий халат студента-медика Українського таємного університету у Львові. Лікарський диплом за номером 40 від дня 3 червня 1932 вказує на його закінчення.
Тоді-то і Василь в прямому та переносному значенні вписався в пластовий курінь «Лісові чорти». Під час одного з походів припала нашому герою до душі львівська гімназистка Теодозія Кижик, яка й стала йому довічною супутницею життя. 1928 року вийшла перша книжка, в основу якої лягли враження від таборування, краєзнавчі подорожі ріднокраєм. Через 2 роки Кархут зайнявся редагуванням пластового журналу «Вогні» з дружнім шаржем на обгортці. Бо й сам за характером був людиною дотепною, оптимістичною. Після такого дебюту, не дивлячись на нагнітання польською владою антиукраїнської істерії, світ побачило ще кілька оригінальних творів, за які польські пацифікатори запроторили небезпечного писаку-вільнодумця до сумнозвісного політтабору «Береза Картузька». Ця, як сам із сарказмом зізнавався, школа суспільного виховання у вересні 1938 року ще раз поглинула його. Але добропорядна пані Європа вже була вагітна Другою війною. Коли німецька авіація скидала смертоносний вантаж на західноукраїнські міста і села, то одна бомба спричинилася до того, що в'язні, а між ними й Василь, вийшли на волю. Та довкола вже були нові визволителі, радянські. А тим часом в Теодозії Кархутової знайшлася донечка Христинка. Невдовзі їхнє помешкання освітила і сестричка Зірка. Тож не дивота, що у спілкуванні з дітьми татко знаходив духовну рівновагу, практикуючи ось такі позаміські прогулянки на раки. Та недовго тривала така ідилічна картина з полюванням на річкову живність чи комашок. Наприкінці літа 1942-го крамольного члена Спілки письменників України Василя Кархута знову заарештовують. Тільки на цей раз сумнозвісне гестапо. Після виходу з буцигарні він, Василь Кархут, повстанський лікар, якого всі знали на псевдо Ростислав. За це, власне, черговий раз поплатився неволею з другим приходом сталінських опричників, які інкримінували йому статтю 54 Карного кодексу УРСР. Це сталося 1946-го в одному з вуличкових лабіринтів цього островоподібного наддністрянського містечка Заліщики, де, власне, перебували Кархути.
На очній ставці подружжя переконувало слідчих, що вони не знайомі. Василь взяв на себе всі звинувачення, щоби тільки дружина знову повернулася до дітей. Самому ж судилося перенести нелюдські тортури у підвалах НКВС і прошкувати етапами на Колиму, а далі і в Тайшет. 1957-го Кархутові дали другий термін – 8 років за антирадянську пропаганду, де його знову чекали поневіряння на так званих ударних комуністичних будовах зосібна Братської гідроелектростанції. Тут хліб за труд на грами важать, їжа – одна вода. У серці сумерк, а в душі пітьма. Запущеність страшна, і хочеться лиш відпочити та їсти без кінця. Хто зна, як би все обернулося, коли б не згаданий кархутівський оптимізм. Судіть хоча б за цією світлиною, на звороті якої він 19 червня 1964 року написав з неволі. Вбираючи очі вихрясто, горить ніжних квітів маяк. Зібрався між них для контрасту кулюх нецікавий, будяк. Про стан його знесиленого тіла, але витонченої внутрішньої естетики рідні могли лише здогадуватися, бо додому надсилав ще ось такі наївні листівки з відповідним супровідним, по-батьківському теплим ностальгічним змістом. Горить ялинка на Різдво яскравими свічками. Зібрались доні навкруги з своїми забавками. Минув святвечір, всі лягли, і доні пішли спати. А над сплячими дітьми кружать думки їх тата. А потім була Коломия, надпрутське місто його учнівської юності. Родина Кархутів перебралася на проживання сюди, куди 1965 року назавше й повернувся виснажений хворобами наш опальний невиправний романтик. Тут, на тодішній вулиці Горького, тепер Михайла Грушевського, до відомого фітотерапевта-цілителя звідусіль сходилися за кваліфікованою порадою люди. А 9 жовтня 1980 року лікар, літератор і просто чоловік, свідомий своєї національної приналежності, Василь Володимир Кархут покинув наш химерний світ.
Реабілітували лише через добрий десяток літ, 17 квітня 1991 року. В їхньому домі доживала віку його старша донька Христина, яка ревно берегла пам'ять про батька. Зокрема, портрет з часів каторжанських, написаний там кимось невідомим. Не забувають дідуся й онуки та місцеві коломийські пластуни, життя й творчість якого вони взяли собі за символ. Великі правди вимагають освячення кров'ю. Малі платять малим, а великі – великим. Благословенна та ідея, яку окуплять муки і смерть. Вона стане мітом для нації. І безсилі будуть танки, літаки, кулі, коли з міту почне народжуватися чин. Молодим націям втрата крові не страшна. Вона розбуджує приховані сили, і нація після того розвивається ще буйніше, цвіте. Василь Кархут.